Вітаю вас, друзі мої. Сьогодні у нас буде опять кулінарна 10 хвилинка. Ми сьогодні приготуємо теж такий один з улюблених перекусів мого сина. А потім покличемо його ще й на дегустацію. Так що це буде така домашня шаурма. Ну, вона хорошо получається, як настояща, даже траванулися пару раз. <laughs> Так що все, починаємо готувати. І потихеньку буду розказувати. І так, м'яско у мене вже протушилося. Ну, просто міленькими кусочками порізане, от такими. Замариноване було сіль, перець, паприка, трошки коріандру. От такими кусочками. Доїдаємо піценка нашу. А зараз потер чуть-чуть сиру. Редька дайкон. Ми її теж наріжемо. Небагато. До речі, <laughs> дайкон в два рази дешевше, ніж огірки в магазинах стоять. Дожились. Так що нарізаємо. От соломкою. Оце у нас сюди дайкончик. Бачите, така соломка. Смачна. Це не остра редька. Помідорчик. Слайсиками такими. О, такими. Багато теж не треба. Ну і цибулька. Помните, да? Тут підрізаєте чуть-чуть. Так. Що у нас далі тут йде? А далі ми будемо формувати це все діло. Вернемося через пару секунд. Так. Достаємо лаваш. М'ягенький. Отакий. Можна два постелити, якщо отак можете два постелити, де. Сюди накладаєте, завертаєте. Ну, ми зробимо поки один. А може і два. Побачимо.
Так. Соус називається шаурма. Ми його отак наносимо. Раз. Лопаточкою розігнали. Потім у нас є до шашлику майонез. Не будемо, трошки остринки добавимо. Чуть-чуть. Опять же розігнали. І починаємо збирати. Беремо м'яско нашого кабанчика. Вижарений, хороший. М'яско вкусне, пахне. Пахне капець. Що вам сказати? Так, краєшок сильно не заповняємо. Беремо редьку нашу. От так ми її. Потім беремо наш лучок. Отакі. Бачите, тоненькі волокна. Потім беремо наші помідорчики. Тоже сюди складаємо. І оцим сир чуть-чуть, багато не треба. Буквально отак. А тепер це все діло зав'язуємо, <laughs> зав'язуємо, загортаємо. Зразу загинаємо так, потім загинаємо так. Потім цю сторону. І закручуємо. Це заправляємо. Все, получается у нас вот така ковбаска. А що ми з нею ще далі будемо робити? Зараз я вам покажу. Так. Через секундочку вернуся. Ставимо сковородку на нагрів. Беремо масло. Можна не багато, можна багато. Ну, я таких от, два кусочки. Буде, мабуть, багато. Отак. Робимо так. І чекаємо, поки воно масло розтопиться.
А я, поки воно топиться, я приберу лишнє, щоб нам не заважало. Так, зараз швидко нагріється. От, бачите, воно починає вже текти. Та-да-да-да. Ну, от майже розтопилося. Тепленьке стає. Ми тепер беремо оцю нашу ковбаску і кладемо сюди. Це масло. Воно буде піджарюватися, і буде хрустка скоринка. Чого нам і треба добитися. Все, повернемося. Ну, з одної сторони десь хвилини 2, 2,5. І з другої сторони. Так, зараз хай гріється, а ми повернемося через хвилинки 3. Вогонь сильний не треба, а от отак покрутити треба, щоб масло не підгорало, ви його трошки якби розкручуєте. І все, і гріється собі потихеньку. Далі. Проходить хвилинка, і ви отак його покрутили. Знову. Зараз глянемо. Ну, ще рано. Хай ще постоїть хвилинку. І так пройшло десь 3,5 хвилинки. Ми його перевертаємо на другий бік. І все. І піджаруємо ще 3 хвилинки. 3-3,5 хвилинки. І не забувайте отак провертати, щоб маселцьо розганялося, не підгорало. Все, плиту можемо виключати і збирати, кликати нашого дегустатора. Витяжку трохи включив, а то димить. І отак повертати. Не забувайте повертати. От, і все, кличемо нашого дегустатора професійного. Так, достаємо нашу шаурму.
Так. Можна вилочкою, можна ложечкою, можна лопаткою. І щоб на всякий случай не потекло, ми його в пакетик. Прямо як на вокзалі. Все, чекаємо, де тут наш дегустатор.
Всіх вітаю.
Ну що, дегустатор у нас прийшов. Ми йому передаємо нашу шаурму. Гаряча, наверное.
Ага.
Хекаєш.
Вкусно?
Можна їсти.
Угу. Даже очень вкусно.
Хрустить, да?
Мгм.
Корінка хрустить.
Мгм.
Ну все, на здоров'я.
Спасибо.
Все, всім пока. До нових зустрічей на кухні.